Осінній день двадцять четвертого року, двадцять п'яте жовтня, для четвертої школи. Це є день ювілею п'ятдесят років школі. На шкільному подвір'ї видно, що це вже майже така глибока осінь, пізня, можна сказати. Ось рухаюся до дверей школи четвертої, де зараз в класах проводяться уроки. Сьогодні буде свято, буде урочиста частина. Директор Богдан Степанович прозвітує про досягнення, статистику, різні нюанси про життя школи. Школа вже прикрашена, урочисто. Тут також своєрідні прикраси. Тут герої наші, які загинули за Україну, віддали своє життя за нас. Тут фотозона святкова, шкільна. А тут, напевне, буде сьогодні урочисте дійство. Дуже гарно, супер. Так, зайду в учительську. Так, учительське тихо, тихо. Добрий день, всіх вітаю зі святом. У вас зараз, напевно, нема уроку, так? Ну, як ви учительські, значить, у вас буде слідуючий урок, так? Сьогодні п'ятдесят років в школі, так? Урочиста частина на другу годину, як казав мені Богдан Степанович. Дуже гарні у вас прикраси в школі. Уроки скорочені, напевно, я так думаю, правильно? Ну, бо урочиста частина починається о другій годині, розклад уроків трошки пофільмую, всі, всі різні такі. Богдан Степанович сьогодні прозвітує про статистику. Тут різна інформація в школі.
Так, в школі проводиться прибирання. Доброго дня! Так, кабінет директора. А є директор? Є? А, він десь пішов, так? Може, в кабінеті інформатики? Так. Вчителька зарубіжної літератури. Мене зараз проведе, правильно я кажу? Вчителька зарубіжної літератури. Дуже приємно. Добрий день. Катерина Федоровна, вітаю вас з таким святом. п'ятдесят років в школі, ювілей. А я йду, пана директора хочу зафільмувати. Вас також вітаю. Так, директор, я знаю, вчить Богдан Степанович географію, так? А що? Історію? Е, чекайте, треба постукати. Добрий день. Е, хочу привітати. Сьогодні я вас шукав.
Дякую, будь ласка, що не забув. А,
Я вас шукав в школі, Богдан Степанович.
ні, ні.
Фільмую вас зараз, так, пряма трансляція.
Ну, сьогодні ні.
Хоч.
Ну зараз ні, я піду передягатися.
А я розумію, але я таки знімаю будні, прийшов до школи, познімав, як школа прибрана, як прибирають, всіх привітав. І вас також, як директора, хочу привітати. Ви потім переодягнетеся, я теж переодягнусь, всі переодягнемось, переодягнемось і будемо святкувати. Буде урочисто, так я знаю.
Звичайно, що буде урочисто.
Я вас вітаю, господара, господар.
Щиро дякуємо за вітання. Так, ми працюємо, живемо для того, щоб було нашим дітям якнайкраще в стінах рідної школи. Пишаємося нашими випускниками, дякуємо нашим захисникам за віру, за те, що наше майбутнє в їхніх руках. Вони стоять на сторожі нашого спокійного життя. Так що до зустрічі на святі.
Четверта школа, актовий зал. Всі приходять з подарунками вітати. Господар школи також є, Богдан Степанович. Такі гарні подарунки для школи. Так. Буквально ще декілька хвилин і свято буде розпочинатися. Богдан Степанович, то ви замовили сонце, так?
Заграймо, музиченьки, весело заграймо, весело заграймо, ювілей у школі сьогодні справляймо, ювілей у школі сьогодні справляймо, ювілей, славний ювілей, у четвертій школі позбирав гостей, ювілей, гарний світлий день, заспіваймо разом веселих пісень. Грає музиченька, на всі струни грає, на всі струни грає, і усіх на свято радо закликає, і усіх на свято радо закликає. Ювілей, славний ювілей, у четвертій школі позбирав гостей. Ювілей, гарний світлий день, заспіваймо разом веселих пісень. Сьогодні колективу щирі привітання, щирі привітання, хай здійсняться ваші мрії, бажання, хай здійсняться ваші мрії, бажання.
Ювілей, славний ювілей, у четвертій школі позбирав гостей. Ювілей, гарний світлий день, заспіваймо разом веселих пісень. Ювілей, славний ювілей, у четвертій школі позбирав гостей. Ювілей, гарний світлий день, заспіваймо разом веселих пісень.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа.
Я тебе не забуду ніколи.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа.
Я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми не забудем нікого.
Хто учились у класах нашої школи,
Знати будемо завжди серцем радіти.
учні вийдуть у світ, та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти. О, процвітай, процвітай, моя рідна школа.
Я тебе не забуду ніколи.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа.
Я тебе не забуду ніколи.
Ну що ж, ровеснице, півсотні літ. Дивуєш ти, збагачуєш цей світ. З усього світу шлють привіти твої дорослі рідні діти. Ти, а ти стоїш на перехресті двох епох. Тебе благословив Всевишній Бог своїм єством вселяти дітям віру, зростити в серці зерня й ліру. Ту, що дарує міць і крила, ту, що земля свята створила, ту, що зове за неї в битву і надихає мамину молитву. Скільки умів ти просвітила, в тобі пречиста і незрима сила. Гордо стоїш, науки і душі святиня, у твоїм лоні нації твердиня. Ти пам'ятаєш Кузьми кроки, чарівні очі Олі Фреймут і захопливі уроки. У цій святковій пишній залі Рудницькому Олегові овації лунали.
Перші поезії звучали з уст Ципук Божени, Читайло Олі дивували всіх рефрени, скептично в хімію пірнали лікарі, майбутні, і небо відкривали звіздарі. Оскільки вас, улюблених, найкращих, навчалось жити і творити, не упасти, нести почесну місію й звання, найкраща на планеті, четверта з Новорозділля. Ти пам'ятаєш світочів своїх, такими юними прийшли на твій поріг, самі, мов діти, чисті й осяйні, ми вирушили в путь освітньої зорі. Щоб слава навіки лунала, багатством й розумом ти напувала прекрасну юнь, козачу силу. Дарую тобі зорю миру. Світись, мій храме, мудрості зорею, навіки ми пов'язані із нею. Ну що ж, ровеснице, привіт, з усіх усюд шле цілий світ. Кажуть, дороги всі ведуть до Риму, лише один верта на батьківщину, до матері, до Бога і до школи, до святості і життя основи. Дякую.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до нас хай добро завітає, і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові, на многі, многі літа. Як літо настане вже осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові,
Щиро бажаємо вам щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята, щастя, добра і любові, на многі, многі літа, на многі, многі літа.